Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми у місті Львів на GreenCenter, Зелена, 162. До речі, тут можна як придбати шини, так і можна поміняти, реставрувати, будь-що можна робити, все, що можна придумати, все тут можна зробити із вашими колесами. Я завжди кажу, на нашому каналі ми відкриваємо багато різної інформації. Так, трішки перетягнемо. От, багато різної інформації. Я думаю, цього разу знову буде багато цікавого, тому вмощуємося зручніше, але не забуваємо, друзі, що перед купівлею обов'язково потрібно перевіряти автомобілі. І ця історія, я прикріплю зараз зліва, це CarVertical. Потрібно вбивати промокод ROMA. Можна просто внизу під відео є посилання, переходимо за посиланням і вам відразу підтягне 100 гривень знижки. Перевіряйте автомобілі перед купівлею. Потім, після купите цей автомобіль, ви все рівно будете його перевіряти. Тому краще це робити до купівлі. Ну що, вмощуємося зручніше, ми поїхали. Ну що, ми маємо можливість сьогодні разом з вами поблукати у місті Рівне на авторинку, який працює в суботу. Раненько 8 година потрібно приїжджати і можна щось обирати. Рівне знаходиться дуже близько, а це 70 кілометрів від досить великого ринка, це Луцьк. Луцьк, до речі, відразу також скажу, працює в четвер і неділю. До речі, кожного разу, сьогодні в нас також були підбори, кожного разу люди звертаються із питанням: Романе, потрібно автомобіль, готовий їхати на ринок. То якщо комусь потрібна допомога, звертайтеся, у нас є фахівці, експерти, я вам надаю експерта, який допоможе вам, зустріне вас зранку на ринку і допоможе вам придбати автомобіль. Що саме цікаве сьогодні хотілося би з вами поговорити? Ви знаєте, я вже дивлюсь, що до мене дзвонять багато із наших гостей каналу. Дехто каже: Роман, я не підписаний, бо не вмію, пробую, воно мені не виходить. Також підписники. І бачу, всі все-таки, хто дивиться, досить вже підковані щодо документації, як правильно потрібно робити її. Але все рівно по документах бачу, дуже тяжко людям це все зрозуміти. Тому давайте ми цей випуск присвятимо все-таки документації. Автомобіль, я так розумію, всі собі зрозуміли, що перед купівлею потрібно перевіряти фізичний стан автомобіля, його можна перевіряти з вашими з друзями, можна знайти, наприклад, автомобіль через авторія, скинути мені, ми дистанційно для вас це зробимо, скинемо повністю фото, відеозвіт і висновок експерта. Це все зрозуміло. Тобто перевіряти можна з другом, з нами, з іншими компаніями, тобто це так. Звичайно, зрозуміло, що наступний етап – це перевірка або перед, або до, тут немає різниці. Потрібно також перевіряти історію автомобіля, яка б вона не була, це є історія. Якщо не перевірити, то, повірте мені, потім вдома ви це перевірите. Так як я казав сьогодні на початку нашого відео.
Перевіряєте потім, і добре, якщо історія буде така, знаєте, як кажуть, невідома. Буває таке, що власник не відвідав офіційне СТО, страхова нічого не зафіксувала і по пробігу нічого немає. Але буває таке, що відкривається, що машина була в декількох ДТП, і одне з ДТП, там, наприклад, на 2000 доларів. Треба розуміти, що коли є зафіксовано ДТП на 2000 доларів, це не зеркало було розбите, це не був побитий бампер і не була побита фара. Це було щось серйозніше. Тому такі речі дають розуміння про ситуацію. Також, поки ми ще зараз підійдемо до документації, я хочу відразу наголосити, я одного разу розповідав, як мій глядач, можна сказати, впізнав мене на ринку і каже: Роман, я вас дивлюся, от сьогодні купили, якщо хто дивиться уважно, той пригадає цю історію, Ford C-Max. І каже, я подивився, там всі лейби на місці, все нормально, така досить живенька машина, вже пишемо договір купівлі. Я кажу, ви перевіряли по CarVertical? Ні, не перевіряв, а що там, ну підкажіть. Він підключає CarVertical і бачить, що там змотаний пробіг, я вже не пригадую скільки, ну щось в районі 100 тисяч і зафіксовано ДТП, я не пригадую, чи одне, чи навіть два. А він каже, то як ДТП? Каже, я ж дивився, там всі лейби на місці. Я кажу, ну ви дивитеся, ви не майстер. Якщо би майстер подивився, він би впізнав, чи ця плівочка вже наклеєна для того, щоб щось приховати, чи вона є заводська. Швидше всього, що там не все так просто. До чого я це все веду? Веду до того, що потім, на жаль, буває дуже сумно. Тому перестраховуємося. Промокод ROMA, якщо ви просто заходите на CarVertical, або під відео, я завжди під кожним відео прикріплюю посилання. Ви за цим посиланням переходите, нажимаєте на нього, і вам відразу цю знижечку 100 гривень порахує. Тобто ви собі обираєте відразу перевірочку, вбиваєте VIN номер, карточку воно вам там підтягуєте свою і користуєтеся. Обов'язково перевіряйте після того, як ви фізично перевірили автомобіль, або до того, бо потім ви приїжджаєте додому і починається, знаєте, як кажуть, це мій автомобіль, хочу знати більше про нього. Але там вже деколи знати може бути дуже сумно. Це розібралися. Так давайте все-таки розберемося, бо сьогодні буквально в мене був ранковий дзвіночок, дзвонив, я так розумію, глядач YouTube каналу. Каже: Роман, трішечки вас дивлюся, от хочу такий-то автомобіль, але скажіть мені відразу, ви ж відразу там перевірите, там експертну оцінку дасте, ну і зразу мені документи всі перевірте, щоб я собі ці всі документи взяв і вдома поставив на облік. Такого робити неправильно. Звичайно, я можу зайти на реєстр боржників, подивитися, чи машина не є там в боржниках, та, наприклад. Тобто, чи немає боргів, я кажу, в боржниках, чи немає боргів, тобто, чи автомобіль сьогодні можна зняти з обліку. От, власне, ключове слово «сьогодні». Чому мова йде сьогодні? Дуже часто, а так завжди навіть, знаєте, дуже часто, я б сказав завжди, Ситуація складається так, якщо, наприклад, є якийсь суд, що воно не працює з сьогоднішнього дня, тобто дружина розходиться з чоловіком і претендує на майно. І майно, наприклад, там записане на чоловіка, це, наприклад, там, цей же ж автомобіль, так? Транспортний засіб. Далі стоїть питання, що дружина, коли подає в суд, на цей момент ще машину можна зняти з обліку. Но коли вже суд відбудеться і молоточком вдарять і скажуть, що машина під забороною і майно має бути поділено, а ви купите якраз в цей процес, коли ще ніби можна, ви дивитесь по документах все добре, а додому приїжджаєте, потім не можна, то ви скажете, ну що ж ви мені допомогли, що ж це була за ведмежа допомога, що ви там дивилися? От тому хочу сьогодні в цьому відео наголосити на те, що насправді дуже багато прикладів і дуже багато є різних варіантів, як можна знайти собі проблему за свої кошти. Тобто ви платите за машину і не хочете приділити там, скажімо, того одного чи двох днів. Буває, до речі, також до мене часто запитання, давайте в цьому відео дам відповідь. Романе, чи можна за один день перереєструвати транспортний засіб, ну тобто автомобіль, чи ми можемо зробити все з документами? Можемо, але не факт, тому що є тривоги в нас, а коли тривога, всі виходять, процес зупиняється, тому виділяйте для себе 2 дня. Хай буде ще один день в запасі. Але ви повинні розуміти, що за 2 дні ви цих грошей не заробите. Тобто, якщо ви не хочете 2 дні потратити, а потім ці 2 дні потім думати, що чи буде все добре, то краще, повірте мені, сплануйте так, щоб ви цю дію, цей процес робили на місці. Ви коли передаєте кошти, ви повинні розуміти, що цих коштів ви вже не побачите. Ви їх передали. І ви повинні забрати автомобіль, який буде перереєстровано на вас. Тобто на вас відбулася правильна реєстрація, ви в реєстраційному документі, в народі називають техпаспорт, бачите свою фамілію, ви цей автомобіль забираєте. Хтось мені не запитає: Романа, я продаю, а я перепишу, а потім щось мені скажуть, що не віддадуть гроші. Насправді, ви коли будете в сервісному центрі, там все є врегульовано, як це робити правильно. Ви коли приходите, даю відразу тут підказку, ви кажете, коли мають передати мені за кошти, за цей транспортний засіб, щоб це було все правильно. І оператор, який там сидить, який буде вас приймати весь процес роботи, що й буде робити, він все вам підкаже так, щоб безпечно було для двох сторін. Отак буде саме правильніше. Тому, я думаю, сьогодні ми десь то питання трішечки ще підняли, яке завжди гаряче для людей. Давайте ви якось подивіться, я собі вдома автомобіль поставлю. І направду вам скажу, великий відсоток людей все-таки купляють автомобіль по договору купівлі. Ну, буває таке, що по генеральному дорученню. І, в принципі, в 90% все добре, тому що людина, яка продає, він також зацікавлений на своєму зазорі, йому не цікаво там ту машину, там щось з нею робити і та.
Хоча всяке є. Буває таке, що машина дійсно може бути підшаманена і вам просто її будуть продавати лівачок. Тому такий лівачок купити дуже легко, якщо ви не поїдете в сервісний центр і не будете перереєстровувати на себе транспортний засіб. Ще буквально два слова вам скажу, ми йдемо вже потихеньку на завершення, у нас коротеньке сьогодні відео, але два слова хочу сказати про ситуацію з експертом, криміналістом. На сьогоднішній день він є не обов'язковий. Там колись я розповідав про це багато, і колись був момент, що можна було від експерта відмовитись, просто надати йому доступ, тобто за експерта тих 200 гривень не платити. Я думаю, що на сьогоднішній день, хто буде для себе перереєстровувати транспортний засіб і буде бачити, що йому потрібно робити цю дію, тобто ви від чужої людини купляєте автомобіль, то експерта-криміналіста в касу тих самих 250 чи скільки там зараз гривень до 300. Оплатити, я думаю, це небагато. Чому відмінили? Я вважаю, моя суб'єктивна думка, що це зроблено все-таки правильно, пояснюю чому.
Це не TikTok. Я в TikTok не знімаю. Да.
У нас був випадок, коли в мене товариш купляв автомобіль, який я пригнав, на якому я їздив 3 роки, тобто в мене все було гаразд.
Ліцем, да. Знаєш, люди кажуть, люди сознання теряють.
Та? І товариш в мене купляв, який ми товаришуємо, кожен день з ним бачимося. Та?
Окей.
І він каже, я не хочу експерта-криміналіста, я ж знаю, що ти її не розрізав, я бачу твою машину, як ти кожен день до мене приїжджаєш, ми разом обідаємо, спілкуємося, товаришуємо сім'ями. Розумієте, про що я, та? Тобто є момент, коли ви купляєте в рідного брата машину, яку ви кожен день бачите, і там вам експерта-криміналіста не хочеться платити, не хочеться тратити час. Це ваше право, тому я вважаю, що це є все правильно. Ну що, ніби трішки попіднімали сьогодні важливих тем, друзі, не забуваємо підписатися на канал, активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ну і, звичайно, піднімаємо палець вгору. Це завжди мотивує робити для вас свіжі відео. Ще раз усім дякую, слава Україні, слава ЗСУ, ми переможемо, перемога близько.